Тепер в області з'явився ще один сучасний медзаклад. Це корпус дитячої лікарні, який відкрили після масштабної реконструкції.
Це нелегкий період часу. Ми намагаємось на Дніпропетровщині розвивати медичну галузь, і це один із наших проєктів, який ми реалізували в сьогодення.
Приміщення лікарні повністю перепланували та відремонтували. Зробили все, щоб комфортно було і маленьким пацієнтам, і батькам. Подбали і про безбар'єрність закладу.
Сьогодні ми тут перший раз були, нам дуже сподобалось, були на шостому поверсі. У дівчаток і у лора були, у пульмонолога були, вони всі дуже привітні, дуже класні, справжні знавці свого діла. От нам і аналізи назначили, і дали рекомендації. Ну, мені дуже подобається.
Це вже другий проєкт у Дніпрі, реалізований цьогоріч спільно з державою та областю.
Ми починали ці, цю реконструкцію, не ремонт, реконструкцію, капітальну реконструкцію лікарні ще перед, перед повномасштабною війною. І фактично все, що зроблено в лікарні, це зроблено за кошт держави. Місто придбало обладнання, місто придбало меблі.
В оновленому корпусі розмістилось декілька стаціонарних відділень.
Ми приймаємо дітей з нефрологічною патологією, кардіопатологією, гастропатологією. Це спеціалізована педіатрія. Тут у нас є велике відділення, і воно сьогодні просто переповнене, тому що на ранок було тридцять один пацієнт, це неврологія. І війна, і ті всі тривоги, які зараз.
Також в корпусі передбачена дитяча реабілітація, фізична та психологічна. Для цього є й басейн. В ньому вже працюють фахівці з пацієнтами. Потужностей закладу вистачить на допомогу тисячам дітей щороку. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.